125 гривень, один пасхальний декор. Цей лот є один. Ціна лоту 3125 гривень. В даному лоті 25 предметів різних. Це ось такий заєць один. Він такий виготовлений з еко-френдлі матеріалів. Також є баранчик такий дерев'яний, є курочка дерев'яна, є такі дві курочки в наборі. В даному наборі два зайці фетрові рожевого кольору, один такий кролик сірого кольору, яйця скляні, три набори різних яєць, такі сумочки для декору. Також в даному лоті будуть два віночки декоративні, один набір яєць для декору і 11, ні, не 11, <laughs> скатерки різного розміру. Це 130 на 160 прямокутно, і скатерка ось така кругла діаметром 1,60 м. В даному лоті буде 8 штук. Замовляйте лот у наших менеджерів. Цей лот один, заробляємо разом.